Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. Е, так, ну це відео, воно, скажімо так, показує початковий рівень цієї розробки. А, просто хотілося, ну, кортіло передати саму ідею, але спершу попереджаю, а, те, що я наразі буду розповідати, спочатку, на перший погляд, виглядає як якась дурня. Ну, так може скластися. Але все ж таки спробую пояснити. Так от, в чому сенс? Сенс у тому, що мені е, знадобився е, роз'єм. І такий е, роз'єм, щоб він був, витримував вібрації і щоб був пилозахисний. Ну, бажано, звісно, герметичний, такі роз'єми, звісно, є. Але якщо мені треба такого плану роз'єм пінів десь на п'ять-десять, то і коштуватимуть вони герметичні. Ну, коротше, десь там гривень сто п'ятдесят двісті, двісті п'ятдесят, можливо, якщо там супорк якийсь там. От, ну, дорого. А якщо мені їх там п'ять-шість, багато треба. І я замислився над тим, що а як же зробити, ну, з дешевих, доступних, але при цьому якісних компонентів власноруч зроблений роз'єм. І, в принципі, ось над тим, над цим працюю. Тут е, мова йде про те, що взяти можна е, штирьові роз'єми готові, стандартні. Вони йдуть в комплектах з ардуїнками, вони бувають там прямі, зогнуті, однорядні, дворядні. От, але вони доволі дешеві, при цьому вони дуже надійні, доступні. От. Я їх просто впаю в звичайну макетну платку і роблю на три D принтері корпус. Так от, щоб ви зрозуміли сенс моєї цієї всієї праці. Сенс у тому, що просто змінюючи потім якісь базові розміри на три D-моделі, я зможу переналаштовувати дуже швидко свій корпус під кількість пінів. Ну, наприклад, там, звісно, якщо мені треба три піни або десять, то і розміри будуть під три більш менші, під десять більш більші. Тому і е, робиться така три D-моделька, щоб потім я просто змінив габарити, воно там розтягнулося, зжалося, вдавилося, надулося або здулося, і вийшла готова три D-моделька роз'єму, яку можна надрукувати або замовити у когось друк. Але, в принципі, потім туди просто встановити свою макетну платку з впаяними штирьовими роз'ємами. Ну, тим паче, що друковану плату теж можна виготовити навіть в домашніх умовах, це не проблема. Так от, в принципі, наразі результатом я задоволений. Воно вийшло трохи некрасиво, ну, бо це проміжна стадія. Я ще думаю над дизайном, я ще думаю над відтворюваністю. От, але давайте зосередимося на собівартості. Так от, якщо мені треба роз'єм на десять пінів, а, пилозахисний та вібростійкий, то такий роз'єм стандартний, ну, десь такий, обійшовся би мені там сто п'ятдесят двісті гривень, а ну, а то й дорожче. А от ця штучка, їх чотири штуки на чотири роз'єми, от деталі, там кріплення, весь такелаж, обійшлося гривень п'ятдесят-шістдесят. Тобто різниця ну, така відчутна. І це наштовхнуло мене на думку, що в цьому ж все ж таки щось є, тому і вирішив з вами поділитися. Тому пишіть в коментарях, сподобалась ідейка, не сподобалась. От, і якщо що, то в майбутньому я покажу не тільки де я їх використовую, а і покажу, скажімо так, завершуючу стадію цих роз'ємів. Ну, якщо сподобається. Якщо ні, то ось вам ідея, кому треба, користуйтеся. В принципі, я перевірив, доволі непогано виходить. Дякую за увагу. Усім добра.